Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу показати майстер-клас на ось такий візеруночок. Ажурний, не в міру діркавий, не дуже великі такі дірочки, така сітка свого роду. І цей візерунок ідеально підходить для льняної ниточки. Якщо ви вперше знайомитеся з льоном, ось в мене такий 100% льон від італійської фабрики Filati Naturali. Так, мураха, іди погуляй. Filati Naturali Lino, 100% льон плюс паєтка, 300 метрів на 100 грамів. Якщо ви тільки знайомитесь з льоном, я, в принципі, теж не так давно почала знайомитися з ним. Треба підбирати льон, в'язати ось такими, дуже гарно в'язати сітками, ажурами різними. Тому що у лицевій гладі він буде дуже криво виглядати, петлі, некрасиво. Ось. І як би ви не в'язали льон, навіть на машині щільно, все одно буде світитись полотно, таке діркаве буде, скажімо так. Тому ажури тут доречно з льону в'язати, і ось цей візерунок дуже гарний, і петлі гарно рівно виглядають у такому ажурі. Звісно, цей візерунок підходить не тільки для льону, але для льону він, можна сказати, як створений. Дуже гарно льняна ниточка виглядає цим візеруночком. А взагалі можна в'язати з любої пряжі, підбирати. Ну, звісно, не дуже пухнастої, бо заб'є цей малюнок. От, саме найкраще ось такі ажурчики для якихось маєчок, топів, футболочок, джемперів літніх, можливо, якихось аксесуарів. Можна і пов'язочку зв'язати таким малюночком. Ось, тож, і він дуже-дуже легкий. Всього лише два рядочки, рапорт вверх, і дві петлі, кількість петель повинна ділитися на два. Тобто парну кількість петель набираємо і в'яжемо. Я в'яжу тут, у мене в'язання по колу, і тож ажур складається, скажімо так, з двох ниток в ширину і з двох рядів. Рапорт складається з двох петель в ширину і двох рядів в висоту. Тож його дуже легко вписувати в різні вироби ваші і легко в'язати, тому що не потрібно дивитися в схему, все дуже легко і просто. І виглядає ось такі, якби невеличкі соти. Оці великі дірочки, вони в'яжуться в шахматному порядку і ось так виглядає, як наче невеличкі соти такі медові. Ось.
Дуже гарна, красива сітка. Тож, набираємо наші петлі і в'яжемо. І перший ряд у нас ми в'яжемо одна петля виворітна, інша петля в'яжеться подвійна з однієї петлі дві. Ось таким чином. Ще раз. Одна петля виворітною, друга заводимо ось так. Я в'яжу класичними петлями, заводимо ось так зліва направо нашу праву спицю, захвачуємо робочу ниточку і не скидаємо нашу оцю петлю з лівої спиці, а ще раз вводимо, притримуємо тут петлю і ще раз вводимо, але вже праву спицю не в цю петлю, а нижче, ось в попередню. І також захвачуємо робочу нитку. А вже тут скидуємо цю ниточку. І знову виворітна петля і подвійна. От так в'яжемо лицевою петлею і нижче, яка знаходиться. Ще раз, одна петля виворітна, інша лицевою пров'язуємо ось так, як би ми завжди пров'язували, але не скидуємо петлю. І ще раз вводимо в попередню нашу оцю петлю і ще раз робочу ниточку захвачуємо. І вже тут, коли подвійна, скидуємо цю петлю. Знов виворітна, а подвійна лицева. Так, і нижче заводимо. Ось так. Виворітна і подвійна лицьовою. Ось так. Це наш перший рядочок нашого візерунку. Другий рядочок ми в'яжемо всі петлі виворітні, де просто одна петля виворітною, де подвійна петля також виворітною, зразу дві. І ось тут може трошки виникнути складність або не така велика швидкість у в'язанні, тому що оці подвійна, вона якби тут трішки тугувато сидить на спиці і треба піддівати її. Я так трішки беру цими пальцями вниз, відтягую і ось так петлі, тоді краще заводити спицю. І так в'яжемо другий ряд, всі петлі лицьові, ой, всі петлі виворітні, вибачте.
І оцю подвійну в'яжемо як одну. Ось так. Одинарна петля виворітна і подвійна виворітна, але ось ці дві разом, щоб у нас же ж була одна кількість наших петель, не подвоїлась. Ось так. І ось такі два рядочки ми в'яжемо. І я покажу, як в'язати наступні ряди далі. Ось я дов'язала до кінця рядочок, і зараз третій ряд в'яжеться так само, як перший, але в шахматному порядку. Ось, дивимось. Ось у нас подвійна, її видно, да? Яку ми пров'язували подвійну виворітною. Ось звичайна виворітна. Тут, де в нас звичайна виворітна, ми тепер пров'язуємо подвійну лицьовою. Ось так, захвачуємо, як зазвичай, не скидуючи цю петлю, ще раз заводимо нитку в нижню петлю, і ось такі дві у нас петлі виходять, і потім вже скидаємо ниточку. А тут, де подвійна, ми пров'язуємо виворітною. Знову, де у нас була звичайна виворітна, ми пров'язуємо подвійну лицьовою. А де була подвійна пров'язана виворітна, ми тут пров'язуємо просто звичайну виворітну. Подвійна лицьова і виворітна. Таким чином у нас оці отвори виходять у шахматному порядку. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Потім четвертий ряд, так як другий, в'яжемо всі виворітні, виворітну виворітною, подвійну петлю виворітною разом, подвійну разом, щоб з подвійної одна була. Ось у нас дуже гарно видно, де подвійна одна, подвійна одна. Тож цей рядочок ми в'яжемо, робимо ось такий рядок, подвійна одна, подвійна одна. І слідуючий рядок подвійна виворітною, одинарна виворітною. І наступний рядочок знов подвійна одна, подвійна одна, але дивимося, там, де в нас одинарна була, там в'яжемо подвійну. Де була подвійна, в'яжемо просто одинарну виворітну. Подвійну лицьовою Одну виворітною. І тож у нас один рядочок в'яжеться подвійна лицьова виворітна, другий рядочок в'яжеться всі виворітні. Подвійна виворітна і одна виворітною. Ось такі два рядки ми повторюємо в шахматному порядку, і у нас виходить ось такий чудовий малюночок, візерунок. В'яжеться дуже легко, схему дивитись не потрібно, все запам'ятовується легко. Тож може бути таким робочим процесом де завгодно. Все, я сподіваюся, вам сподобався цей візеруночок. В'яжіть з задоволенням. І не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити ще гарні нові відео корисні. І буду рада, якщо ви не полінуєтесь і поставите мені вподобаєчку. На все добре, бувайте!